Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами своєю обрізкою гортензії волотистої. Отже, з чого я починаю? Мені необхідно сформувати гарні великі суцвіття. Тому на маленьких гілочках, які менш товсті, я буду залишати по дві пари почок. Ось так відраховую і відрізаю. Тут добре видно, є більш товстенькі стебла, а є більш тонкі. Там, де тонке, я залишаю одну-дві пари почок. Ось такий засохший пагін, я його просто прибираю, він мені не потрібен. Мій кущик досить молодий, тому тут небагато обрізки, але сама суть ось дуже добре буде показана. Далі я дивлюся наступне коло паганів і також дивлюся почки. Можна тут залишити по три пари почок, тоді більше буде нових паганів, відповідно буде більше суцвіть, але вони тоді будуть менші. Тому ми можемо залишити три, а можемо залишити дві. Якщо залишимо дві, суцвіття будуть більшими, більш такі набиті будуть гарні, красиві суцвіття. Ось я і відраховую. Одна пара почок, друга і відрізаю. Ось такий вигляд матиме моя гортензія вже в обрізаному вигляді.